Пане полковник, ви мене чуєте? Добре чуєте, тоді я вам розповім мій сон. Він сниться мені щоночі, а потім я прокидаюсь від моторошного лемоту і більше не можу заснути. А ви знаєте, хто це кричить? Я сам. Тому що цей сон дуже дивний, я вам його розповім. Людина грає на ксилофоні такими довгими дерев'яними палицями, схожими на держаки гранат з металевими кільцями. Це дуже дивний музикант, тому що клавіші його гігантського ксилофону, вони не з дерева, з костей. Так, так, з костей. Там в нього багато чого є: руки, ноги, стегна, легені, зуби. Останніми лежать зуби. І що? Хіба не смішний цей музикант? Цей генерал в кривавих лампасах? Дуже смішний. Дуже-дуже смішний. А потім генерал в кривавих лампасах підходить до мене і каже: унтер-офіцер Бекман, беріть на себе командування, нехай вони розрахуються. А я стою перед сотнею вискалених, порожньооких черепів зі своєю відповідальністю і наказую їм: розрахуйся. А вони не рахуються. Вони мукають. Тоді генерал в кривавих лампасах наказує віджатися, віджатися п'ятдесят разів. Бідні кісточки тріскотять, свистять легені, а вони не рахуються. Хіба це не бунт? Натуральний бунт. Вони не бажають розраховуватись навіть через закляття, вони мукають. Котиться ревіння, німе, глухе, немов би Бог кричить, чужий, невідомий, тому що відповідальність. Вона ж на мені. Тому я прийшов до вас, пане полковнику. До вас, я гадаю, ви мені допоможете. Я просто хочу відключитися. Все, відключитися. Ні, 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 пане полковнику, ні. Ви мали на увазі саме це. Відповідальність. Не можна, пане полковнику, відправляти людей на смерть заради порожнього слова. Тому що відповідальність, пане полковнику, це ж вам не якась там хімічна формула, яка перетворює світле людське м'ясо в чорнозем. Цією відповідальністю треба щось робити. Мертві мовчать, Бог мовчить, а живі люди, живі люди, вони запитують щоночі. Я не сплю, вони приходять до мене. Старші жінки з сивим волоссям і з твердими долонями. Молоді дівчата, діти. Багато тисяч дітей. Вони приходять і питають: унтер-офіцер Бекман, а де мій коханий?
Унтер-офіцер Bekmanna, що ж ви зробили з моїм сином? Унтер-офіцер Bekman, де мій батько? Де? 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 Це всього лише одинадцять душ на моїй совісті. Скільки на вашій? А? Тисяча, дві. Ви добре спите, а? Ви зможете поспати хоча б одну ніч і не закричати. Ну, тоді вам однаково, коли я додам до ваших двох тисяч своїх одинадцять душ. І вже будьте такі ласкаві, заберіть від мене назад цю відповідальність. І тоді я зможу нормально спати. Боже, як я хочу спати. Як я хочу спати, жодних бажань, просто спати.